Поради на щодень від Ісуса. Щоразу, як щось ламає твої плани або ж унеможливлює здійснення мрій, ти стався до цього як до пригадування, що ти повинен зі мною розмовляти. Такий спосіб сприйняття труднощів має кілька переваг. По-перше, і це очевидно, розмовляючи зі мною, ти відчуваєш благословення і зміцнюєш наші стосунки. По-друге, розчарування перетворюються на життєві шанси і не тягнуть тебе униз. Так труднощі втрачають свою силу, а ти можеш посміхатися, дивлячись їм в обличчя. Формуй у собі цю навичку, починаючи з дрібних розчарувань щоденності. Часто саме незначні невдачі віддаляють тебе від моєї присутності. Сприймаючи ж невдачі як шанс, ти бачиш, що отримуєш більше, ніж втрачаєш. Тобі треба багато тренуватися, перш ніж ти навчишся так ставитися до зневіри. Однак можна спробувати дивитися на світ очима апостола Павла, який написав: «Я вважаю за втрату все задля найвищого спізнання Христа Ісуса, Господа мого, заради якого я все втратив, і вважаю все за сміття, аби Христа придбати».